Усім привіт! Сьогодні буде у нас тест ось таких корпусних вентиляторів від фірми be quiet Pure Wings два. І так, що можна про них сказати? Ну, всі фірму be quiet знають, така, скажімо, німецька дорога е, фірма, ну і дорогий бренд вентиляторів, кулерів, блоків живлення і того подібного. І що ж, давайте оглянемо даний кулер. Це у нас є сто сорокові вентилятори. І що можна сказати, я думав, вони дорогі, але зайшовши на розетку, ціна була по акції двісті сімдесят дев'ять, начебто, гривень, тобто за сто сороковку від be quiet. Я прям таки був дуже здивований. Плюс це є версія High Speed на тисячу шістсот оборотів. Так, що можна тут подивитися? Ладно, давайте розпаковуємо. Так, так, так. Коробка така досить міцна. Так, у нас в комплекті йдуть чотири болтика. Так, ну що можна сказати? Е, чому двісті сімдесят дев'ять гривень? В принципі, я вентилятор зразу взяв в руки і, скажімо так, плюс-мінус стає все на свої місця. По-перше, корпус, ну такий дешевий пластик. От реально, як, ну, як не крути, пластик у нас е, дешевий. У нас всього-навсього трьохпіновий коннектор, тобто швидкість регулювати в теорії ми не можемо. Але це у нас сто сороковка, навіть ніяких віброгасників у нас абсолютно жодних немає. Ну, ну крутиться гарненько, можливо, плюс, не знаю. Тут самий такий, ну, скажімо, це, це ж be quiet, і тут у нас от вентилі, вони ось такими, як це сказати, з направляючими полосками. Ну, це для більшого, скажімо так, творення повітряного потоку, якось так. Ну, в руках тримаючи, дійсно, виглядає дуже дешево, но, скажімо так, головне, щоб була ефективність, щоб вони не шуміли і видавали хороший повітряний потік. Так, а замінювати я буду стандартні вентилі свого корпуса. Корпус у мене Cougar, Air, A R G B. От зараз буде показано, як правильно все називається. Тут у нас встановлено спереду дві сто сороковки і взаді одна сто двадцятка. І це у нас всі ар джі бі. Включаються через чотирьохпіновий конектор, можна регулювати, але в мене завжди налаштовані вони, щоб працювали на сто процентів. Але максимальна їхня швидкість обертання складає тисячу шістдесят обертів. І зараз проведемо коротенький тест і подивимося на температури. І так, ще з попередніх відео про е, водянку від Arctic, в принципі, нічого не змінилося. От один хвилин тесту у нас температура зразу підскочить після тесту, скажімо, вісімдесят шість по тих датчиках, де діод, і сімдесят п'ять сімдесят шість по датчику е, Ц П У. В принципі, ось такі температури у нас були і попереднього разу, і у нас вентилятори ось е, працюють дев'ятсот п'ятнадцять тисячу там двадцять до тисячі шістдесят один, в принципі, не бачу, що це піднімається. Ось, а подивимося, як будуть з Be Quiet, та як вони можуть розкручуватися до тисячі шістсот оборотів. І так, тест ми провели. Буду зараз витягувати комп'ютер, встановлювати вентилятори від Be Quiet і будемо тестувати, чи зміниться якісь у нас температури. Так, ось вентилятор корпусний, ось Be Quiet, що можна сказати? Ну, по вигляду виглядають вони двоє, скажімо так, дешманські. Що тут пластик дешманський, що тут, тут теж немає вібро тих поглиначів, абсолютно нічого. Корпусний вентилятор так само має три піни, але там через розгалужувач він підключений до чотири піни, я міг регулювати, я включав максимальний оберт, тому Be Quiet ми так само зможемо регулювати. Ну, єдине, що тут трьохпіновий ар джі бі підключення, у мене там є хаб, можна синхронізувати. Ну, одним словом, надіюсь, що Be Quiet все-таки будуть ефективніші. Так, встановлені у нас усі вентилятори Be Quiet. Так, запустив я ей ді шістдесят чотири. Як бачимо, у нас вентилятори зразу крутяться на тисячу п'ятдесят оборотів. Тобто в режимі, скажімо так, простою. Температура у нас зараз тридцять вісім тридцять вісім один. Ладненько, давайте нажимаємо кнопку і дивимося, вентилятори чи будуть зараз розкручуватись, чи так і залишаться. Так, ну це дуже дивно, але динаміка, динаміка є як мінімум. Давайте почекаємо кілька хвилин. Так, тест дійшов до трьох хвилин, ну і, чесно кажучи, різниці особо немає. вісімдесят шість, вісімдесят шість і сімдесят п'ять градусів. Ну, там, я думаю, що це просто погрішність. Приблизно, ну, в один раз, хоча от впало до сімдесят чотири навіть, хоча з тими вентиляторами сімдесят чотири у нас не було. Зазвичай сімдесят п'ять, сімдесят шість. Ну, можливо, це погрішність або один градус, але це в нас вентилятори корпусні крутяться на тисячу, ну, зараз дев'ятсот двадцять, дев'ятсот сімдесят дев'ять, а спробуємо їх розкрутити по максимуму, так як було на минулих. І так, з вентилятора я підняв, можна сказати, до ста процентів, але шум від них плюс трохи якийсь є невеличкий такий чути скрип, але шум від них капець є трохи, навіть не трохи, а таки шумнувато. І так, одна хвилина тесту пройшло, і що я можу сказати? Це все, я не знаю, якось дуже дивно, враховуючи, що я включив повністю обороти, тобто ще на п'ятсот-шістсот обертів у нас вентилятори крутяться більше, а температура, скажімо так, не падає. Тобто, ну, буквально теж там один градус, але враховуючи, як шумлять у нас вентилятори, ну, це повна така фігня. Що можу сказати за дані вентилятори? Чесно кажучи, розчарований я на сто процентів. Немає жодного смислу замінювати замість стандартних кулерів, враховуючи, що там було дві сто сороковки, одна сто двадцятка. А різниці, скажімо так, немає. Ну, я думаю, що все-таки Be Quiet буде, скажімо так, щось скажімо, краще, але враховуючи, що це є від be quiet, ну, бюджетні вентилятори, ну, не знаю, чи це доцільно зрівнювати, але ж, вроді би тисяча шістсот оборотів при тисячі шістсот мало того, що результату не дає, так вони ще й капець, які є шумними. Тобто заміна цих вентиляторів на стандартні від, е, що в мене в корпусі від Cougar, абсолютно жодного смислу немає. Ну, я думаю, раз я вже поміняв, нехай вони собі там стоять, я не знаю, або, в принципі, здавати назад. Ну, я не впевнений, що зможу, так як я вже болтики на них вкручував. То не знаю, не знаю, ну, ми знову подивимося, але я розчарований. Тобто, самі прості вентилятори, в яких, скажімо так, особо смислу немає. Якщо просто е, ставити в корпус там, я не знаю, в яких взагалі немає вентиляторів і підтримують сто сорок, поставити можна, але на високих оборотах вони будуть дуже таки шумними. Можливо, якщо купити там be quiet якийсь там Wings три чи там якийсь інший, наприклад, Silent, то вони б були тихіші, але не факт, що ефективнішими. Одним словом, не знаю. Ну, за ці вентилятори я розчарований.